Привіт, друзі! Сьогодні моя прогулянка біля ось такої прісної водойми. І, звісно ж, хочеться познайомитися з її мешканцями, яких ми сьогодні зустрінемо. Хто ж мені зустрівся найперший, погляньте. Ну, правда, не сам мешканець, а лише його будиночок. Це мушля беззубки, так званого двостулкового молюска. Чому він так називається, я думаю, всім уже зрозуміло, да? Бо його мушля складається із двох черепашок. До речі, зверніть увагу, всередині вона ось така перламутрова, бо у кожної мушлі всередині є перламутровий шар. Тому от і мається таке зображення, тому і мається такий от прекрасний вигляд. А от зовні це роговий шар. Він більше такий захисний. І ви теж бачите, він такий нерівномірний. А все тому, що кожного року у молюска наростає новий-новий шар, і він росте. Порахуйте, <laughs> спробуйте, скільки років цій беззубці. Багатенько, правда?
Ну, щоб ви розуміли, ось як виглядає жива беззубка. Звичайна, це фільтратор, тобто вона відфільтровує із води собі якісь смаколики. На жаль, у воді я знайшла цілу купу порожніх мушлів. Не знаю, чому так сталося, чому це відбувається, і, на жаль, ніде я не знайшла інформації про це. Єдине, що беззубки дуже люблять чисту воду, насичену киснем. То, можливо, ця вода була якраз не дуже чистою, тому вони загинули. Також із подивом дізналася, що беззубка звичайна з дві тисячі двадцять першого року занесена до Червоної книги України. Ось таке то.
Ну, от бачите, друзі, скільки я знайшла е, уже порожніх мушлей молюсків. Я не знаю, що з ними сталося. Деякі я витягла із води, але зараз я всіх їх поверну назад, тому що вже на кожній мушлі оселилися інші організми, наприклад, зелені водорості. А ще один організм, який я знайшла, я вам зараз теж про нього розкажу і покажу. І саме по цій причині поверну мушлі у воду, щоб не зашкодити.
Ну, по-перше, ось тут чудово видно, що на мушлі оселилися якісь водорості. А також, подивіться, на мушлі беззубки свою домівку знайшла іще одна жива істота. Це теж прісноводний молюск. Скоріше за все, це драйсена річкова, тому треба повертати цю мушлю назад у воду. А ще я побачила на цих порожніх мушлях і навіть на березі, на рослинах, скрізь у таких прозорих, начебто якихось черв'ячків. До речі, я відразу й подумала, що це якийсь вид прісноводного черв'яка. Але коли почала розбиратися і навіть попросила допомоги у більш досвідчених фахівців з біології, то виявилося, що це ніякі не черв'яки. Ні за що не здогадаєтеся, що це чи хто це. Виявилося, що це ікра іншого молюска, якого звати ставковик великий. Ось так, у жовтні, уявляєте собі, в кінці жовтня ставковик великий відклав свою ікру і не побоявся, що скоро настануть холода. До речі, відразу ж поруч я зустріла і самого ставковика.
А ще одні традиційні мешканці прісних водойм – це ставковики звичайні або ставковики великі. Правда, деякі з них вже закрили свій вхід кришечкою, готуючись на зиму.
Ось погляньте, я вам покажу ставковика трішки ближче. Є одна особливість у цих молюсків. У них у всіх черепашка закручена вправо. Ставковик – це один із найненажерливіших мешканців прісних водойм. Він поїдає не лише рослини, а й дрібних тварин на них, а також трупи. У роті в нього є м'язовий язик, вкритий твердими зубчиками, тертка. Отож він повзає собі такий і знімає м'які тканини з поверхонь язиком.
Інколи ставковиків спеціально оселяють в акваріумах, щоб вони їли, а заодно і очищали стінки і дно штучної водойми.
Хоча ставковик і живе у воді, та дихає він атмосферним киснем. Тому він періодично сім-дев'ять разів на годину підіймається на поверхню води і відкриває дихальний отвір. Бачите, його видно зараз. Він знаходиться з правого боку біля краю черепашки. У цього молюска є кумедні ріжки на голові, а також всього одна нога, тому він і називається черевоногий. Звісно, коли йому страшно, він все це тіло своє ховає у мушлю. Але коли він почувається вільно, то він ковзає собі по різних водних предметах і шукає весь час їжу, бо це головна мета. Але якщо доторкнутися до молюска, то він швиденько втягує голову і ногу в черепашку. Біля основ обох щупалець у нього є по одному оку.
Також у цього молюска відсутня симетрія через черепашку, тому у нього в тілі, ну, для хоч якось урівноваження, всього одна нирка. Ставковики, так само як і інші молюски, гермафродити. Тобто в одному організмі виробляються і чоловічі, і жіночі статеві клітини. Ну а як виглядає ікра цих молюсків, ми вже з вами побачили.
Ну і, звісно ж, звичайними мешканцями усіх прісних водойм будуть різноманітні зелені водорості. На перший погляд здається, що вони ось мають і стебельця, і листки. Насправді все це рослини, які відносяться до нижчих рослин, тому що вони не мають ні органів, ні тканин, а їхнє тіло, як би воно не виглядало, називається слань. До речі, докладніше про водорості ви можете побачити у відео за посиланням, що знайдете у описі саме цього відео.
Ну і яка ж прісна водойма та без жаби зеленої, яка сидить собі десь на зелених водоростях і чекає для себе здобичі. Ну, жаба зелена, тому і так називається, тому що її забарвлення вже аж занадто зелене. До речі, саме родичами цієї жаби є жаби їстівні, які у Франції використовують у їжу. Але в нас це звичайнісінький вид різних прісних водойм. І цих тваринок можна зустріти з ранньої весни до пізньої осені.
Вже деякі мешканці готуються перезимувати, а деякі ще ведуть доволі активний спосіб життя. Ось, наприклад, очерет, так він ще й досі стоїть зелений, хоча уже трішечки стає жовтавий, тому що теж починаються процеси відмирання. Ось така вона, друзі, осіння водойма, де вже усе починає готуватися до осені, до зими, але все ж таки ще намагається вести активний спосіб життя. Ну що ж, трішечки познайомилися із мешканцями прісної водойми та з цікавими фактами про них. Сподіваюся, тобі, мій друже, дуже сподобалося. Отож, спостерігайте за природою, тут стільки всього цікавого, і буде вам біологічне щастя. Пока!
Руда біологія.